Одразу вподобайку, якщо любиш народну команду. Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленої гри разом з ігровою платформою Favbet. Favbet. Бери від гри своє. Так, Давіташвілі у процесі. Виграти е, п'ять в Rivals або в Champs. Ой, Шелаборде, дивися! Дивися, в нас буде страйкер із золотими фінес-шотами і з ракетою. Let's go! Ото ми починаємо прогресувати. Мій новий страйкер. Welcome to the club. Панове, привіт! Ось таким чином вже виглядає народна команда. Хто був вчора на стрімі на Твічі, той бачив е, похід по дивізіонах, і це справжня гроза авторитетів, тому що лише з перемогами, без поразок, без нічийних результатів ми вже в серединці шостого дивізіону, і цього було достатньо, щоб отримати достатньо очок для того, щоб почати грати у плей-офф Champions. Найголовніше, і далі вже сама Champions і боротьба за французькі тоци Ліги один. Ну і погляньте сюди, це просто фантастика. Рекорд результативності в Ultimate Team Гаетан Ляборд. вісімдесят дев'ятого рейтингу, подарували його за якісь там виконані завдання, чисто що я грав по Rivals і мені автоматично прилетіла ця карта. сорок голів у десяти матчах і ще шість асистів. Тобто за матч француз цей забиває чотири голи. Це дивізіони так дали розгулятися. Певна річ, зараз плей-офф покаже насправді, чи Лаборд готовий до рівня Champions, чи це тільки по дивізіонах він може вихвалятися, як хтось у Squad Battles. Ну і ще Давіташвілі за якісь завдання теж е, прилетів у мою команду. Адріана Левиця, яка Адріана Леон, теж забиває багато і асистує. Дивізіони дали мені розгулятися, і я маю ще відзначити Путельяс, вона прекрасна, двадцять два асисти і сім голів. Боже мій, ну ми тлумили дуже багато голів, так. Добре, якір поки я не купую для того хату. Йдемо грати так, як є. Полетіли, Плей-офф Champions чекає. Так, так, так. чотири три три у суперника. Ну що, будьмо уважні, це нам не восьмі, дев'яті дивізіони, це Плей-офф Champions. Тут люди вже борються. Ай, небезпечно. Ні. О, ні. Зелінський. нуль два. Схоже, занадто агресивна лінія захисту у мене. Поставимо просто високу. Поганий початок. Ну. Nice, Давіташвілі, два один. За м'ячем. Добре.
Лаборд, ел один ер два, пішов Лаборд, виконуй! два два. Ось він. Ось моя головна надія в атаці. Лаборд. Та ну тебе. Чи ти те па те те. Не вистачає трошки міцності в центрі захисту, це правда. Ой-ой-ой. Знов мінус два. Бляха! Лаборд роби. Фінесик золотий. Хопа! Не встиг. Давай. Давай! Добре. три чотири Лаборд. Ось він. Боже, вона на перший сейф. Добре, Путельяс. Лаборд. Ай, вже знають його ліву ногу. Оу. Оу! Лаборд! чотири чотири, я вам що казав? Це не просто гравець, який в дивізіонах забиває десь там восьмих-дев'ятих. Ні, це гравець, який готовий до Чемпіонс. Він тепер асистує. Левиця. Адріана Левиця. Болрол. Забий! Ха. Добре, хороший тайм. Браво, команда. Ей, фол! Фол! Добре. Та заслава. Але й того достатньо. Путельяс. Прекрасна Алексія. п'ять чотири. Є п'ятірочка. Відзначимо її. Nice, баша. Ні. Добре. Віддав, відкрився. І пасуля. Чудово. Лаборд. Виконуй. Трівелочку. Бляха. Nice. Бруно Гімараєш. І Лаборд. шість чотири. Ну що, є? Є середня статистична дана його чотири голи за матч. Підтверджено кваліфікацію і якість мого нападника. Після цього відео, я думаю, ви всі підете в клуб шукати того Лаборда. Якщо у вас страйкер якийсь нестабільний, ви, можливо, захочете дати шанс цьому неймовірному французу. На, налови щось. Боже, дай мені кіпера. Хоп. Давіташвілі, роби. Nice. Ну, ну. <laughs> Ой-ой. А! У нас ще зараз будуть екстратайми сім сім. Дві хвилини.
Лаборд! Екстра таймів не буде! Лаборд! вісім сім! Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Екстра тайми будуть вісім вісім. Передачу. Лаборд. Його не зупинити. дев'ять вісім. Боже мій, не дивіться на табло, там страшно. Лаборд. А якщо пасулю? <gasps> До побачення. Адріана Леон, яку ми називаємо Левиця. десять вісім. Якщо я не помиляюсь, то для кваліфікації треба дві перемоги в п'яти матчах, та? О! Гарант! Тоц гарант! Ходи сюди! Nice! Тільки не дублікат, будь ласка. Ех. Якщо не дублікат, то вже в основу. О, можна і кіпера. сі ем. Франція. Ліон Толіссо. Нормально. Піде. дев'яносто четвертий рейтинг. Є сі ді ем, є Кем. Ну, але Кем в мене Путельяс. То зараз не треба, я поставлю собі на сі ді ем. Файно є. Плюс одна якісна карта, але мені дуже потрібний кіпер. Дуже. О! За монетку, nice! Ага. Monday. Дійсно? Звідки я і знаю, що сьогодні понеділок? Голкіпер. Голкіпер. Та ну то щось замаленьке для голкіпера. Якийсь там волкаут, Р В. Лео Мессі. Мені не треба. Фоуда. Все. Доросли вже, нам Мессі, Фоуда в народній команді. Дамо Нані стиль зіграності рукавичку, може ще заграє. Нехай буде. Баша, якір дам. До речі, Путельяс в мене без зіграності тут грає, уявляєте? У мене ще ж хімія двадцять два з тридцяти трьох пунктів. Боже мій, Леон теж без хімії. Другий матч у Плей-офф Чемпіонс починається саме зараз, і я сподіваюся, що пропустимо ми не так багато, як в попередньому матчі, бо це була катастрофа. У нас є тепер Толісо в центрі поля. Ой-ой-ой, Щесне, Араухо Альберто. Що тут це робить? Гамшик качається, Сон качається. І ляборд, і ляборд. Полетіли. Ух, який сейв, чесне. О-ла-ла, дякую. З лябордом не жартуйте. один нуль. Добре. О, рукавичка зіграла вона, не чи що? Який сейв.
Макалістер. Опа. Nice. Nice. Удар. Бляха. Оу! Отак от. Може дати яструба Лаборду? Тоді і лонгшоти підтягнуться, і стиль розгону ще буде там ленгті. Але він так добре на хантері несеться, що хочеться так і далі грати. Гол! три нуль Лаборд! Все, ми готові до Чемпіонс. Я навіть не бачу сенсу далі в плей-офф грати, якщо цей матч виграється і двох перемог достатньо для кваліфікації, то наступний матч йдемо дебютувати в Чемпіонс, ми готові. З Онаною, з Путельяс без хімії, нам все одно. Лаборд. Лаборд! Лаборд. Оу. Оу, ну все. Хтось масивно йде на кіпера схожий. А П Л, nice. Алісон або Едерсон. Схоже на Алісона. Чемпіон Англії. Прекрасно. Онана, папа, дякую. Ну що, нуль нуль, п'ятнадцять матчів. Ото буде заруба. Онана, дякую. Папа. Алісон Беккер. У ворота. Ось таким чином виглядає команда, яка зараз буде дебютувати у фінальній стадії Champions. Моя команда не хвилюється. Нехай хвилюються наші суперники. Проти Путельяс і Леон без хімії. Так, дебютний матч у Champions. Ми прилетіли сюди без поразок, лише з перемогами. На неймовірному куражі несеться моя команда Магуайр і Грей. Не найстрашніший склад, хоч... Леон. Лаборд. Фінес. Ай! Онсайд! Давіташвілі один нуль. Дебютний гол в Чемпіон забиває на Лаборд, хоча це було близько, але каркас воріт врятував. Добре, Баша. А, Кіка. Ой-ой-ой, хато, що це таке? Лаборд не забиває. Ей, ей, пен! Так, пенальті Магуайр, не можна так грати, ти що? Nice. Добре. Лаборд. Лаборд. Леон. І Лаборд. Встигає пробити м'яч у воротах від стійки. три нуль. три нуль. Ми в Чемпіонс вже. Вже не у восьмому дивізіоні. Вау, бісіклету дає Лаборд.
І ще один гол для Лаборда. Та давайте ще один матч, ну але вже досить. Далі вже лишимо продовження на стрім. Ну але зараз ми просто настільки легко валимо без поразок, що аж з дебютом народна команда. Йдемо далі. Що за бички? Рарний Куртуа в воротах. Менді рарний. Цікаво. Теліс без хімії. Та хай влупить. Вау! Алексія! Вамос! Онсайд. два нуль! два нуль, браво, команда! Фол. Та що, nice, та давай ще одну! Давай ще одну далі вже на стрімі. Статистику тільки мому Ляборту тут зіпсували. Третій матч у Чемпіонс. Вау. Мальдіні Фердінанд. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Доляр Роналдо. Дембеле. Ой, кіпер, кіпер Алісон не встиг. Якось зіграв незграбно нуль один. Чисто. Толісо, nice! Удар! Бляха. Оце погано. Та як, ну я маю свої моменти і не забиваю, дістаю. Ну. Nice. один два. Лаборд. Знову він, молодець. Та ні! Та чого так легко? Я в шоці. На. Та йди ти. Оу. Давай, давай, цей суперник помиляється, він не найсильніший, але забив багато. Ну нічого, ми теж заб'ємо. два три. Давай. І. Прекрасно, Лаборд. Прекрасно. три три. По нулях. Ай, ай. Ой. Лаборд. Лабордик. Молодець, чотири три. Оце перевернули матч. Nice. Маємо плюс один на табло. І Лаборд далі. Угу. Угу. Онсайд. Лаборд, виконай. Красунчик. п'ять три. Горіли мінус два двічі. Ні, ну то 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 то.
І Давіташвілі, це кінець. Але вона лупить, ти що? Опа. Плюс один для Лаборда. Оу. дев'ять чотири. Такий він Лаборд. Ще, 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 Лаборд, ще. Опа! десять чотири. Зупиніть його. Лаборд! дванадцять. дев'ять голів у підсумку на товк Лаборд. Абсолютний рекорд результативності, напевно, в історії Ultimate Team. Так, перша частина тих голів набивалася в дивізіонах низьких, але це вже пішла Champions. Фінали. Чекай, ми починали десять матчів сорок голів, а зараз виходить п'ять матчів і двадцять три голи. Тобто він зараз в Champions ще й більше набив статистику, ніж то робив в дивізіонах тих низьких. Я чекаю ваших коментарів про Лаборда і пишіть, чи ви його теж спробуєте, чи спробували і як він вам. Може бути, до речі, правим півзахисником, правим вінгером з фінес-шотами. І знаєте, що ще? Він не має ролі Advanced Forward. Просто на якихось інстинктах там грає. От такий от він прекрасний Лаборд. Очевидно, найскладніше чекає мене і мою команду далі. Зараз є три нуль, попереду дванадцять матчів, і там точно буде дуже важко. Ну і на сьогодні все. Вподобайку не забули, коментар не полінувались, почуємось, побачимось, бережіть себе.